То ми раді вітати вас всіх, шановні гості, шановні партнери, на офіційній пресконференції по оголошенню результатів міжнародного архітектурного конкурсу на найкращий дизайн-проєкт відбудови Державного податкового університету.
Ми не просто хочемо відновити наш університет, ми хочемо створити нову точку росту, який дасть поштовх для формування майбутнього покоління, яке буде виховуватися в нашому університеті. Ідея цього конкурсу почалася з дуже, скажімо так, болючої точки історії нашого університету. Це березень 2022 року, коли російські війська знищили серце нашого університету, наш центральний корпус. Ми прийшли до такого рішення, що ми не повинні відбудовувати тільки стіни, ми повинні зробити нову ідею. Нову ідею для університету, нову ідею для міста Героя Ірпеня, нову ідею для нашої країни. Ми отримали 497 заявок з 86 країн світу. Ми об'єднали майже всі континенти. Ми отримали статус наймасштабнішого міжнародного архітектурного конкурсу, який проводився колись в Україні. За результатами поданих проєктів ми отримали 49 сучасних, інноваційних, креативних ідей для сучасного університету.
We were unified in searching for design excellence. We particularly valued having strong voices from Ukrainian architects to help guide our understanding of Ukrainian culture.
Проекти були надзвичайно цікаві, надзвичайно сміливі. Проекти були суперінноваційні. Більшість проєктів зберегли баланс між функціональністю, сталістю проєктних рішень і повагою до контексту міста Ірпіня.
After much discussion, I am honored to share the results of our jury.
Я представляю вам представників компанії Stantec, Дейс Вонг і Євген Чумаков.
On behalf of our extended team from Canada, US, UK, we were truly delighted and honored to have won this competition.
Цей конкурс є дуже емоційний для мене, а як для архітектора, а також як для людини, котра народилася в чарівному місті Києві.
And also навчала архітектуру в Києві. Після майже 30 років роботи в Канаді можливість долучитися до відновлення України є дуже-дуже важливою для мене.
Learning Beneath the Trees is a title that we had used in attempts to capture some of the core design inspirations, and it's rooted in three elements. The first one is education, the second one, landscape, and the third, inclusivity. The new SDO campus is envisioned as a place for everyone, regardless of ability, age, or background, a place that to belong and thrive. The ethos, design for all, was a term that we've used, committed to welcoming a new generation of students, including veterans with physical limitations, removing all barriers, allowing for full participation in academic and civic life.
Ми говоримо не просто про відбудову, ми говоримо не просто про відновлення стін, ми говоримо більше. Ми говоримо про певний акт довіри до майбутнього.
Сподіваємося, що це стане такою, кажу, дійсно, точкою кристалізації майбутнього росту і відбудови всієї нашої країни. Хочу подякувати всім вам і в першу чергу іноземним партнерам, які нам надихали створювати це чудо.